Не знаю, як ви, але я обожнюю дивитися відео про розпаковки посилок з AliExpress. Тому сьогодні я хочу поділитися своїми посилками саме з вами. Мене звати Міла, я нещодавно на Ютубі, тому буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на цей канал та поставите цьому відео лайк. Ось такий у нас великий пакет. Я вже подивилася, що там, тому зараз будемо дивитися з вами. Перше, що ми бачимо, це ось така от косметичка, яку я замовила на оновку своїй старій. Ось так от вона виглядає. Насправді їй вже років 10. Нею користувалася ще моя мама, але для того, щоб перевезти косметику в іншу країну, мені прийшлось взяти її з собою, але вона мені взагалі не подобається. Тому я купила ось таку нову, милу, класну з бантиками. Ось так от вона виглядає, вона трошки менша за розміром, ніж моя попередня, але я думаю, місця вистачить. Забула сказати, що всі посилання на товари будуть в описі під відео. Друге, що я замовила, це ось такий от обруч. Це набор для вмивання, в якому йде обруч, і дві ось такі от штучки на руки. Такий самий був у моєї мами, мені дуже сподобалося, що реально нічого не розтікається, коли ти вмиваєшся. Тому я вирішила купити собі такий самий. Наступна посилочка, я насправді навіть не знаю, що тут, тому що, я таке не замовляла. Зараз будемо дивитися, що це. Я такого точно не замовляла. Але мені здається, я бачила щось таке. Давайте це спробуємо зібрати. Я вставила 3 ніжки, але там більше 10, я не знаю, куди їх далі вставляти. Для оцих от дірочок вони занадто великі, а інших тут нема. Наскільки я зрозуміла, це підставка під пензлики, яку я точно не замовляла. Але як такий приємний бонус, мені здається, це достатньо непогано. Наступне, що я замовила, це ось такий от набір мочалок. Ми нещодавно переїхали, і в мене ніяк руки не доходили для того, щоб купити собі мочалку, тому я купила цілих 3. Мені здається, це було достатньо вигідно, тому що в звичайних магазинах одна мочалка могла коштувати стільки ж, скільки тут коштував набор. Ці мочалки достатньо маленькі, але так як я ними не так часто користуюся, мені здається, це непогано, реально непогано, щоб просто вона була. Наступне, що я замовила, це ось такі от палички для суші. У мене вже є палички для суші, особисто мої, вони білого кольору, тому я вирішила купити такі самі, тільки в чорному кольорі для свого хлопця. Сподіваюся, йому сподобається, тому що реально вони дуже класні. Подивіться. Наступне, це те, що я чекала найбільше, це ось такий от штатив. Наскільки я розумію, він повинен бути дуже компактний, і як нам обіцяють, до нього в комплекті повинен йти пультик.
Дистанційного управління. Реально, це просто знахідка, він дуже компактний, дуже маленький, і мені, як починаючому блогеру, здається, дуже зручна штука для того, щоб брати її будь-куди, тому що вона поміститься в будь-яку сумочку. Він дуже м'який у використанні, нічого не щолкає, не клацає. І, до речі, пультик іде в комплекті. Ага, і він навіть дістається. Наскільки я розумію, він працює по Bluetooth, тому це реально тільки заради цього пультика за таку ціну у кожного повинен бути цей штатив. Що ж у нас наступне? Наступне у нас це ось така от ліпучка на телефон. Дуже часто бачила її у різних блогерів. Мені здається, якщо не буде можливості взяти навіть той компактний штатив, якщо на телефоні буде ось ця от штучка, контент можна знімати також будь-де. Просто приліпив на телефончик, телефончик приліпив на якусь поверхню і все, знімаєш. Єдина проблема в тому, що я не знаю, наскільки добре воно буде тримати телефон, але думаю, з часом все ж таки воно буде тримати не дуже добре, але чисто спробувати, знову ж таки, за ціну в гривень 30, це менше $1. Мені здається, це достатньо непогана річ. Що ж у нас наступне? Якась коробочка. Якщо чесно, я не знаю, я не пам'ятаю. Але я догадуюсь, що це. <laughs> Я знаю. Коротше, це у нас ось такий от органайзер для вушних паличок. До речі, достатньо гарної якості. Цупкий пластик, не тонкий, дерев'яна кришка, виглядає стильно, класно, що ще потрібно. Не знаю, що ще можна про нього сказати, просто прикольна річ. До речі, до нього я ще купила вушні палички. Тут 500 штук, 500 вушних паличок. Вони коштували щось гривень 50, і мені здалося, що, в принципі, це повинно бути вигідним. Наступне у нас це ось такі от зажимчики для волосся. Їх тут достатньо багато. Я їх взяла для того, щоб робити зачіски, для того, щоб робити укладки. Я не знаю, просто в мене не було таких от зажимчиків, і я вирішила, ну чому б ні? Вони знову ж таки були дуже дешеві. Я вважаю це потрібною покупкою. О, клас, я до цього дійшла. Коротше, знаєте, що це? Ви не знаєте, що це. Це перехідничок до телефону. Ого, він навіть в захисній плівці. Це перехідник для телефону, для карт пам'яті. У мене є мильничка і там є карта пам'яті. До комп'ютера не завжди є доступ, до якого я, до речі, також купляла перехідник. А от в айфоні вставити карту пам'яті, ну, не можна. Android теж не завжди поруч. Тому я вирішила купити просто ось такий от перехідник. Він коштував гривень 70, напевно. Провіримо, як він буде працювати, але мені здається, штучка достатньо дешева і достатньо варта уваги. Наступне, що я купила, це ось цей от нашумівший масажер. Знову ж таки, хайп пройшов, до мене ця волна тільки дійшла. Я чула багато історій, в яких люди розповідали, що від цих масажерів в них навпаки випадає волосся, що вони там подразнюють їм шкіру і так далі. Я вирішила ризикнути, тому що в мене є сиворотка для волосся. Після неї потрібно робити масаж голови. Масаж голови в мене немає чим робити, тому я взяла чисто спробувати ось цю от штучку. Не знаю, наскільки повинні бути м'які оці от зубчики, але вони достатньо м'які, не думаю, що вони будуть травмувати шкіру. І останнє, що мені прийшло, це ось такий от набір. В нього входить ось такий от крабік, ось такий квадратний крабік, дві ось такі от резинки, вони достатньо прикольні, вони маленькі, але прикольні. Ще тут іде два ось таких от плюшевих обруча. До речі, неприємного запаху в них немає. У мене вже насправді були ось такі от крабики, перший в білому кольорі, але я його десь загубила, і останній, який в мене досі є в рожевому. І вони достатньо зручні і достатньо милі, не знаю. О, те, що я люблю. Тут іде три ось такі от заколочки, теж в коричневих відтінках, достатньо гарні, і вони навіть металеві, ну, типу, вони достатньо якісні. Також тут ще є два крабика, ось такої от форми, і маленький прямокутний. І останнє, заради чого я взагалі купила цей набір, це звичайні резинки. Просто звичайні резинки в такій же кількості коштували так само, як цей набір. І я думаю, ну, вигідніше було взяти цей набір, тому я взяла набір. В ньому є резинки, я довольна, все круто, класно. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви підпишетесь на цей канал, поставите лайк під це відео. Всіх люблю, всім пока!